Алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Написано, що без віри догодити Богу неможливо, ібо надобно, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто його шукає, Він нагороджує. Тобто ми віримо, що Бог є. Ми віримо в Слово Боже. Це і є, що Бог хоче, щоб ми вірили в Його Слово. Тобто догодити – це означає прийняти від Бога і здійснити Його Слово. Тобто без віри в саме Слово неможливо його прийняти і щоб воно здійснилося. Сіяч сіє Слово. Тобто ми вірою сіємо Слово через свої вчинки, через свої слова. А що це означає іщущим Його? Тобто ми беремо Слово і ми шукаємо Бога в Його Слові. Ми шукаємо Слово, якщо нам потрібно зцілення. Ми шукаємо в Біблії міста Писання про зцілення. Ми вивчаємо їх, ми віримо в них, ми молимось на основанні цих слов об зціленню, ми сповідуємо це слово, і ми отримуємо те, що каже Слово. Це і означає, тим, хто шукає Бога, Він нагороджує. Тобто, коли ми шукаємо в Слові Божому, що Бог робить, як Він робить, що нам робити, щоб отримати від Нього. Як... І нам треба ще мати свідоцтво від Духа Святого, як нам приміняти це Слово. Так же само і в фінансах. Ми беремо Біблію і ми шукаємо, що Біблія говорить про фінанси, що Біблія говорить про роботу, що Біблія каже про даяння фінансове, як Бог хоче, щоб ми в цьому вірили. Ми довіряємо Духу Святому, як Він веде нас в цьому слові, і ми отримуємо те, що це слово говорить. Це і є. Віруємо, що Бог є, шукаємо Його і маємо нагороду. Так же само і в усьому іншому, в захисту, в перемозі. Ми беремо Біблію і ми шукаємо, що Біблія каже про захист, про перемогу, про те, що Бог з нами, що Він за нас, що ні одна зброя проти нас не буде успішна. Ми шукаємо це в Біблії, що Біблія про це каже. Ми шукаємо в Біблії, як Бог в цьому діє, як Він хоче, щоб ми в цьому діяли. Ми шукаємо, тобто ми від Духа Святого отримуємо Його настанову, як нам приміняти це слово, молитися цим словом, як його ісповідувати, і ми отримуємо нагороду. І так в усьому. Тобто шукати Бога – це брати Біблію і в Біблії іскати слово, яке нам потрібно. Шукати, як Бог себе відкриває через це слово, як Він хоче, щоб ми поступали. Отримати від Духа Святого настанову, свідоцтво, як приміняти це слово. І ми будемо мати нагороду во ім'я Ісуса. Амінь.